That is must-have course for all of you. Це має бути у кожного. Точні базові знання є, англійська ясною стає, легкою і доступною. Тепер англійську обов'язково маємо, тому й усі її вивчаємо. VGbooks Online Coaching. The first 10 lessons. The basic course. Контент, зміст, звуки, значення правильної вимови та тренування вимови, букви та їх правильне читання у різних випадках, таблиці читання голосних, читання буквосполучень, артиклі, займенники. Мова – це звуки та їх комбінації. Мова – це вміння передати звуки усно та на письмі. Мова – це вміння правильно почути та записати звуки і комбінації звуків. Мова – це вміння почути правильну думку, яку висловлює інший. Мова – це вміння передати правильно свою думку. Саме тому мої перші курси присвячені темі мам звуків, букв та деяким словам. Це як цеглинки будинку, з якого складається будинок мови. Коли ви їх добре знаєте, то що завгодно з них складаєте. Як отримати цей перший курс? Заходьте на телеграм-канал.